Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу підтримку, за вашу присутність, за ваше терпіння, за ваші підписки. І сьогодні мені б хотілося розглянути це питання. Вже багато хто його передивлявся, і я хочу на це звернути уваги. Пам'ятаєте, що після цього бряцання ядерною зброєю, що там Путін заявив, <clears throat> генеральний секретар НАТО пан Столтенберг заявив, що, скоріше всього, ядерна зброя буде приведена в бойову готовність. Ви всі чули ці заяви, так? Це дуже неприємні заяви. Взагалі, ці розмови про ядерні вибухи, вони дуже впливають на нервову систему. Так? Люди ж розумні на землі, розуміють же, що в ядерному вибухі не буде ані ті, хто виграв, ані ті, хто програв. Оце дуже серйозна зброя. Ну таке. Давайте подивимося, що ж тоді відбувається в Кремлі. І що до чого в зв'язку з цими заявами і взагалі чого нам чекати, якщо ядерну зброю приводять в бойову готовність. Що відбувається у Кремлі? Зараз з приводу цього дивимося. Угу. Бачите, спитала про Кремля і показали мені імператора. Імператор у відчаї. Подивіться, імператор і поруч четвірка кубків. У відчаї. Ну, тому чому у відчаї? Тому що якось щось його вже не гріє, нема чому радіти. Тут є такий момент, коли тут втрачено якийсь сенс, втрачений сенс будь-яких дій або будь-яких заяв в тому числі. Якось безсмислено, нема сенсу, каже. Певний час оці погрози і інші словесні вибрики, можливо, тішили Путіна, так, і Кремль. Ну, я маю на увазі ці розмови про ядерну зброю, чуть що, і ось як шарахнемо, як шарахнемо, так. Але якось зараз вже нема такого запалу, розумієте? І тут таке розуміння, що договорився до того, от що треба щось робити. Чи врешті-решт щось захопити, чи вже нажати на ту ядерну кнопку, натиснути, так? А вісім мечів показує, що ні те, ні інше він зробити не може. Розумієте, дуже багато розмов. Але ж таки, дивіться, на полі бою ну нема ніякого такого прям яскравого успіху, так? Що вони там не робили. І він так от гучно заявляє про себе, такі заяви, і воно вже дійсно переходить вже, ну як сказати, він відчуває, що трошечки на нього так дивляться і трішечки так посміхаються собі в вуста. Типу, ну скільки це вже ти вже тріпаєшся? І він каже сам собі, я маю вже щось зробити. Але є обмеження, ні те, ні інше. Тобто не досягти на полі бою, не натиснути на ту ядерну кнопку зробити не може. Не може.
Колись він отримував задоволення від своїх погроз, чекав, що його почують, і він отримає бажане, так, що цього почули, що клюнули на ті його страханки. От, і, ну, тут так, що я вам хочу сказати. Тут бункерний просто потонув в паутині власних амбіцій. Бо тут є вісім мечів, яка показує неможливість досягти чогось. І щодо ядерної оцієї погроз, от ми ж запитали, що от в Кремлі відбувається, він бачить обмеження. Ну, можливо, ми щось не чуємо, можливо, нам не зовсім все розказують в новинах, так, але все ж таки йому сказали, тільки спробуй, подивися, тільки спробуй. І він це дуже добре розуміє. Ну, ще що тут, про що ще ми тут можемо узнати? З приводу цих всіх заяв і розмов про ядерку. Ну, це я ще про Путіна питаю. Він думає, що той саміт, що зібрався, тому що він мені показує, бачите, карта миру, тобто всесвіт, об'єднання, трійка жезлів, об'єднання тих людей. Ну, <laughs> він так каже, зібралися люди, які теж блефують. Понімаєте? Він розуміє, що він сам блефує, бряцає цей зброю, каже, якщо я це роблю, то, каже, так само роблять і ті, ну, хто там зібрався, точно, точно також. Так? Каже, вони мене бояться. Отак от, каже, аби не боялися, то вже б своєю силою щось би зробили. А так мене бояться. Розумієте? Він впевнений. Впевнений, що його бояться, нічого не роблять. Добре. Давайте подивимося ще, от мені хочеться знати, от реакція Кремля на заяву Столтенберга. Реакція Кремля на заяву Столтенберга. А, бачите, гляньте, дві п'ятірки поруч. Чи третя п'ятірка, 5 кубків, 5 пентаклів, 5 жезлів. Яка реакція? <laughs> Хочеться напитися, дивіться, тут кубки стоять. Хочеться взяти і напитися. Можливо, і правда тоді випив, хто його знає. Дивіться, от, тут іде інформація мені про втрату. П'ятірка кубків – це карта втрат, розчарування. Це хтось отримав, я вам скажу, по потилиці. Ну, Путін отримав по потилиці. От, знаєте, як відчуває, що дали по шиї. А можливо, тут іще, от яка його реакція? Можливо, тут когось визвали на ковер, як кажуть, на килим, да? Тому що мені Путіна показали імператором. А тут іще є якийсь король, його, ну, припустимо так, визвали в кабінет і запитали, ну, що там, в якому стані там наша ядерка, які в нас там успіхи? А йому нема що сказати. Ну, нема що сказати. Тут абсолютно йдуть розмови про втрати, про шалені втрати, втрати в домі, четвірка жезлів, втрати в домі, про фінансову неспроможність немає, не вистачає. Так? Тут оці карти показують, коли вони вкупі так падають, це втрачене Задоволення, тобто нічого не приносить задоволення. Тут розчарування, крах надій, тут якийсь траур, тут хочеться плакати, тут спустошеність. П'ятірка пентаклів знову ж таки показує про труднощі, негативна зміна обставин, якесь тривожне таке відчуття, переживання з приводу якихось ресурсів. От такий настрій. Тобто ось тут він показує таку браваду, тут він каже, та мене там бояться, я блефую, і вони блефують щодо тої ядерки. Так? Але ось якщо копнути глубже, коли вони сидять там при закритих кабінетах, коли їх ніхто не чує, не бачить, тут абсолютний розпач. І тут питання, що нам далі робити? Ми не витримуємо оцю конкуренцію. П'ятірка жезлів – це конкуренти. Ми її не витримуємо. Ось вам і відповідь. Ну, тоді запитаємо, ну, а що насправді з тією американською ядерною зброєю? Ну, про що казали, що там її будуть розгортати, і як це? Ой, будуть, дивіться, п'ятірка мечів. Тобто, дивіться, скоріше всього, от, знаєте, можливо, це як було? Просто заявив той генсек НАТО, да, ось ми теж свою ядерку підготуємо, щоб Путін ночувався, і можна було подумати, може це те чергове бла-бла-бла, побалакали і зупинилися. А ні, ні, скоріше всього, Путін добалакався. Багато розмов з приводу цього кажуть, так, ситуація дуже тяжка, ми звалюємо на себе тяжку ношу, це все важко, але по-інакшому бути не може. Так, ну так і так, як я вам і казала, п'ятірка мечів – це карта війни. Тут є і 10 жезлів, і 10 мечів. Я вам так скажу. Розмови про ядерний вибух немає. Тобто тут немає, що б хто не говорив, там Путін, той Столтенберг, ні. Це не про ядерний вибух. Тут дійсно все приводять в якусь бойову готовність. Всі зараз згадуємо той кризу, господі, як то вона? Карибська криза. Згадуємо Карибську кризу. Оце, от ви знаєте, віддзеркалення. Коли один проти одного стали, шаблю наголо, і отак, от, знаєте, зближуються, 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 і з кожною заявою, з кожним якимсь вкидом, то там у них тренування, то там приводять щось в бойову готовність, щось перевіряють. От ситуація дуже загострюється. Знаєте, це як от в тому кризі, в той Карибській казали, півгодини до вибуху. Точно така ситуація. Але я вам хочу сказати, Путіна тут ніхто не дурить. Тут немає ніякого блефу, на відміну від нього. Ядерку дійсно приводять у бойову готовність. Це тут є. Бачите, ось по цій карті. Так? Але я вам хочу сказати, ядерного вибуху тут мені не показано. Кажуть, ну так загострюється, так загострюється, але не ядерний вибух. Приводять все в готовність, розмовляють, домовлюються. Ну і що? І що? І що? Ні, не про ядерний вибух.
Питання, чи буде ядерний вибух? Ні. Здоровий глузд важко, але все-таки вмикнеться. Тут не про вибух, тут про розмови, тут про емоції, тут про погрози, тут про шпигунство, врешті-решт. Ось паж мечів є тут, так? Ситуація наскільки загострена, що ну, це просто жах, але все контрольовано. Тому оці розмови про ядерні загрози, чи з тієї, чи з іншої сторони, хто перший встигне натиснути ту кнопку, у кого затуманиться той розум, і то я вам хочу сказати, це тільки розмови, це тільки шантаж, це тільки погроза, це тільки, ну як вам сказати, це дратування одне одного, але на дуже такому високому рівні. Справжніх дій, тобто вибуху, тут немає, тому видихаємо. Путін кричить за ту ядерну зброю, що він будь-що готовий пальнути, не зробить він цього. А Штати так вони показують, що ж ну не ти один такий міцний горішок. У нас теж є така зброя, і ми теж можемо достати, показати, продемонструвати. Але я тут не бачу, щоб хтось здурів і натиснув на ту кнопку. Ядерного вибуху не буде. В якому б стані, в якої б готовності б не була ота зброя. Обійдеться. Обійдеться. Четвірка пентаклів – це кожен лишається при своїх інтересах. Кожен тримає і тримається якихось певних кордонів, не переходить. Знову ж таки, колісниця, все тримається під контролем. А оце дев'ятка жезлів – це дуже важко втримати цю ситуацію. Дуже важко не довести її до отого вибухового кінця. Не буде поки вибуху, ні. Заспокоїмося. Дякую вам за увагу.